Всім привіт, гарної вам середи, доброго вам всім вечора. Почитаю сьогодні книга пророка Єремії 14. Кара на народ. А народ, що таке пророкують йому, розкиданий буде по вулицях Єрусалиму від голоду та від меча, і не буде кому поховати його. Вони, їхні жінки, і їхні сини та їхні дочки, і виллю на них їхнє зло. І ти скажеш до них оце слово: хай заходять удень та вночі мої очі слізьми, і нехай не затихнуть, бо дівчина, доня народу мого, буде побита великим нещастям, дуже болючим ударом. Це як про мене і про мій шлюб, з якого я не можу вийти в гарному світлі і з гарним здоров'ям. Хто має поради, пишіть, як позбутись такого з красивою репутацією і з дитиною на руках, якому вже 7 років. Всім дякую за увагу. Почитаю зараз ще.